Мої вітання! Продовжуємо мандрувати Львовом. І сьогодні мова піде про вулицю, яка розташована у Личаківському районі Львова. Простягається вона від вулиці Личаківської аж до перехрестя вулиці Зеленої та Луганської. Я думаю, що ви здогадались, про яку вулицю піде мова, а мова піде про вулицю Пасічну. Пішли, прогуляємось. Свою назву вона отримала через пасіки, які сюди завезли львівські передміщани у 16 столітті. Цю місцевість називали пасіками ще задовго до появи вулиці. Офіційну назву «Пасічна дорога» вулиця отримала у 1871 році. Тоді вона простягалася до місця, де нині перехрестя із вулицею Медової печери. За часів німецької окупації у січні 1943 року перейменовано на Острінг із долученням другої ділянки, що прямує до нинішньої вулиці Зеленої. У липні 1944 року обидві ділянки знову отримали різні назви – Пйонтаків і Пасічна. Відповідно, 1946 року об'єднано в одну вулицю. Ще у 1950-х роках вона була у 4,5 рази вужча і вмощена ламаним камнем. 1964 року стала проспектом Ленінського комсомолу. Назву вулиця Пасічна повернено у 1990 році. У 1940 році ділянка трамвайної колії до станції Личаків була демонтована і розворотне кільце влаштовано на перехресті сучасною вулицею Пасічною. У 1969 році розворотне кільце було облаштоване у Личаківському парку. На вулиці Пасічній розташоване розворотне трамвайне кільце та кінцева зупинка трамваю номер 2. На розі вулиць Пасічної та Личаківської розташована пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення, а саме Личаківський парк.
У нижній точці вулиці, приблизно навпроти 90-х номерів, ще у 1950-х роках існувала капличка, зовнішній вигляд і інтер'єр якої зафіксував фотограф Юліан Дорош. Під номером 8 розташований провінційний дім Благовіщення Божої Матері у Львові. Трохи вище вулиці розташований військовий меморіал «Пагорб Слави», де поховані вояки російської армії, які загинули під час Першої світової війни, або ж у шпиталях під час хвороби. Збудований був у 1952 році на місці поховань солдат радянської армії, які загинули у Першій світовій війні. А також тут поховані декілька тисяч російських вояків, які брали участь у боях за Львів у 44-му році. Поруч із меморіалом у переобладнаному будинку школи колись було відкрито музей Пагорб Слави. Відкриття приурочене до 40-ліття приєднання Західної України до Радянського Союзу. Позаду мене під номером 36 колишня вілла Штельцерів. Будинок внесений до реєстру пам'яток місцевого значення. Віллу споруджено у 1924 році у такому дворковому стилі для родини Шнейцерів. Архітектором був Шнайдер.
Близько 1957 року почалася забудова вулиці низькоповерховими житловими будинками. Масове будівництво багатоповерхових будинків почалося вже у 1962-63 роках. З міжвоєнного періоду також походить ця цегляна водонапірна вежа, яка була збудована у 1933 роках. Задумана також як і оглядова вежа, своєрідна для туристів, аби оглянути гарну місцевість. Має гарний оглядовий майданчик та круті сходи. У 1970 році було розроблено проект детального планування центральної частини Львова, котрий виходив з прогнозу про зростання населення Львова станом на 2010 рік до 1 мільйона мешканців. Проект передбачав втілення ідеї поліцентричної системи центру міста. Автором концепції був Ярослав Новаківський. Згідно з концепцією, на перехресті нинішньої Пасічної із вулицею Личаківською планувався додатковий підцентр з серією громадських споруд. Ідею не реалізовано. Зате у верхній частині вулиці Пасічної реалізовуються нові проекти, які дають новий подих та частку сучасності, де вписуються в історію імена нових архітекторів. Житловий комплекс «Хюге Люкс» на вулиці Пасічна, 166. Простір в скандинавському стилі для людей нового формату мислення. За адресою номер 87 розташована будівля техніко-економічного фахового коледжу Національного університету Львівська політехніка. Тут і розташований і басейн. В роки незалежності на вулиці Пасічній побудували церкву Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви.
Навпроти будинку номер 169 на вулиці Пасічній добудовують нову церкву з каплицею та дзвіницею. Вона буде вміщати близько 150 парафіян. Приєднуйтесь до наших соціальних мереж. Я дякую, що були разом з нами. До нових зустрічей. Па-па!